Привіт! З цього відео ти дізнаєшся, як керувати маркетингом та приймати правильні рішення на основі цифр. Мене звати Дмитро Майданюк, я співзасновник та директор онлайн-університету сучасних професій GetEd, а в минулому власник та директор маркетингової агенції M.Marketing, яка пропрацювала 8 років. Загалом в мене 10 років досвіду в маркетингу. І моя суперсила – це масштабування бізнесу через холодний трафік. Якраз сьогодні ми розберемось, як масштабувати твій бізнес, опираючись на правильні рішення, які можна приймати тільки на основі цифр і твердих фактів. І в цілому хочеться почати з того, що є два способи приймати рішення в бізнесі. Перший спосіб – це спиратись на власну інтуїцію і чуйку, як кажуть в народі. І другий спосіб – це спиратися на тверді дані, цифри і факти. І відмінність цих двох способів в тому, що в першому випадку, насправді, якщо розібратись, ми не впливаємо ні на маркетинг, ні на бізнес, ні на результат. Тому що коли ми візьмемо, наприклад, ситуацію, що половина клієнтів до тебе приходить по сарафанному радіо, тобто по рекомендаціям, то сьогодні їх може бути або цього місяця 100, а на наступний місяць їх може бути 10, а ще на наступний місяць їх може бути 3. І це саме та ситуація, де ти є заручником свого бізнесу, тому що ти не маєш отого важеля, за який ти можеш потягнути і збільшити свій прибуток. Мені дуже подобається фраза, не пам'ятаю, хто з великих її сказав, про те, що дайте мені важіль потрібного розміру, і я можу зрушити цілу планету. І тут якраз та ж історія, що коли ти керуєшся тільки інтуїцією і думаєш, що воно там так працює, чи там так, той канал приносить прибуток, а той не приносить, або коли в тебе просто працюють ті канали, від яких ти більше залежиш, аніж вони від тебе, то тоді це така лотерея, гра всліпу. І саме по цій причині частіше всього в бізнесі ми бачимо замість постійного масштабування кратного отакі стрибки, такі хвилі, то добре, то погано, то добре, то погано. Задача твоя, як власника бізнесу, на мою думку, що задача кожного власника бізнесу – це створити стабільний потік лідів саме з керованих каналів реклами. Що таке керовані канали реклами? Це ті канали реклами, де можна потягнути за цей важіль Збільшити рекламний бюджет і збільшити кількість грошей в твоєму бізнесі кратно тому, як ти потягнув за цей важіль. Це не означає, що ти маєш це зробити своїми руками, але я вважаю, що аналітика – це саме та частина, за яку має відповідати або власник бізнесу, або генеральний директор, для того, щоб її з самого початку впровадити в бізнес під своїм наглядом і керувати особисто цим всім процесом. Добре, це можна робити через директора по маркетингу, чи через маркетолога, чи через команду спеціалістів, IT-відділ і так далі. Але поки ти сам не дасиш задачу, поки сам не зрозумієш, на що в першу чергу потрібно дивитись і виходячи з чого приймати рішення, поки ти сам цей фундамент не закладеш, жоден маркетолог ніколи в житті цього за тебе не зробить. Це моя особиста думка, тому що я багато років в маркетингу, я був з обох сторін, і як маркетолог, і як власник бізнесу. Я розумію, як воно працює насправді. Бізнес цікавить прибуток, тому давай поговоримо про ті показники, які я рекомендую в першу чергу впроваджувати і аналізувати в твоєму бізнесі. Перше, що потрібно рахувати в маркетингу, це окупність інвестицій в рекламу. Це, в принципі, номер один показник. Можна сказати, що якщо ти не розумієш ROMI в своєму бізнесі, то всі гроші, які вкладаються в рекламу, вони просто зливаються в трубу. Ну, на жаль, це так. І це дуже простий показник. ROMI – це дохід мінус витрати на рекламу розділити на витрати на рекламу. Ну і помножити на 100%. Наприклад, коли дохід твого бізнесу $1000, а на рекламу ти витратив $100, то ROMI буде 900%. Тому що 1000 мінус 100 – 900, 900 поділити на $100 і помножити на 100% – це 900%. Що ця цифра означає? На неї можна подивитись з іншої сторони, тому я рекомендую окремо рахувати відсоток рекламного бюджету від доходу. Я зараз пов'яжу ці дві речі, для чого саме дивитись на ці цифри. Ми вклали в рекламу $100, отримали дохід $1000. Це означає, що $100 від 1000 – це 10% ми вклали в рекламу. Якщо ми піднімемось отак зверху і подивимось на ситуацію, то ми зрозуміємо, що відкладаючи наступного місяця $100 і інвестуючи їх в рекламу, ми отримаємо знову $1000. І наш фонд на рекламу складає 10% від нашої виручки, виторгу, обороту, доходу, хто як його називає. І це ж означає, що проінвестувавши 11 і більше відсотків, при такій окупності інвестицій в рекламу, ми приростемо, ми, скоріше всього, отримаємо більший дохід.
І вся суть і вся логіка, як це працює, я можу проілюструвати на прикладі компанії, де ми робили реально великий результат. Я там був як найманий директор і керував бюджетом 100 тисяч доларів, які ми перетворювали в місяць на 600 тисяч доларів. На таких об'ємах працює ця проста схема. Вона працює дуже просто. Коли ти розумієш, яка окупність інвестицій в рекламу, і можна навіть спростити, не рахувати ці важкі формули, я дуже просто можу проілюструвати. Уяви, що 1 долар тобі приносить 5 доларів. Звідси виходить дві цифри. Перша цифра, що 1 поділити на 5 дорівнює 20% від виручки ти інвестуєш в рекламу. Значить, ти не можеш дозволити собі на наступний період проінвестувати менше. Інакше твій дохід зменшиться. Інша складова, якщо 1 приносить 5, то ми маємо рахувати, що 5 мінус 1 – це 4, і це оця маржа. Дохід мінус затрати на рекламу. Значить, 400% ROMI, значить 20% від рекламного бюджету. Тепер, якщо ми подивимося на реальну ситуацію в бізнесі, то майже кожен бізнес в цілому може собі дозволити інвестувати в рекламу 30 до 30% від виручки, від виторгу, від доходу. Якщо ця цифра більша, то це вже важко в більшості бізнесів. І ти також маєш розуміти для себе, а скільки ти вкладаєш в рекламу від свого доходу сьогодні, конкретно в даний момент часу. Сама ідея в тому, що ти маєш визначити, як зараз окупається твоя реклама, який відсоток ROMI по всіх рекламних каналах в цілому, і, виходячи з цього, зробити дві дії. Або збільшити фонд на рекламу, або і те, і те. І крім того, що збільшити фонд реклами, ти маєш покращити ефективність. Або відключити погані канали, або покращити маркетинг, змінити підрядників по рекламі і так далі. Таких варіантів там вже сценаріїв дуже багато. Основна ідея, щоб дві цих цифри були в порядку. Якщо вони будуть не в порядку, то ти не можеш впливати на масштабування. І, в принципі, це відео далі ти можеш не дивитись, якщо тебе не цікавить масштабування, якщо ти хочеш просто, щоб твій бізнес отак вверх-вниз стрибав, ну супер, у кожного право.
Тепер додаткові параметри, які я рекомендую рахувати, і вони тут в порядку пріоритетності. Перший параметр – це дохід з одного ліда загалом та окремо по каналам. Це означає, що якщо я отримав дохід $1000 цього місяця, і в мене було 200 лідів потенційних клієнтів за цей місяць, то з одного ліда я отримав $50. І це заставляє навчитися думати в правильну сторону. Тому що я тоді починаю думати не про те, скільки коштує лід, там якісь оці всі речі. Я просто думаю, окей, я цього місяця купив 200 лідів, кожен лід мені приніс $50, це $1000. Якщо я наступного місяця куплю 400 лідів при такій же вартості одного ліда, то я зароблю в 2 рази більше. Логіка дуже проста. Но ці додаткові параметри, вони допомагають дивитися з різних сторін під різним кутом. Якщо ти навчишся рахувати цей показник окремо по різних каналах, що Instagram тобі ліди з Instagram приносять $100 на одного ліда, а ліди з Facebook $10 на одного ліда, а ліди з TikTok $1 на одного ліда, а ліди з Гугла $115 на одного ліда. Ти тоді розумієш, куди перенаправляти рекламні бюджети краще, які канали краще масштабувати, і ти тоді не дивишся на вартість ліда, або дивишся, але в розрізі окупності інвестицій в рекламу. Тому що кожен канал, це ж правило стосується окремо по каналах, дивитись так само і окупність інвестицій, найважливіший показник, і скільки відсотків пропорцій ти витрачаєш на кожен канал. Тому що ти можеш на рекламу в Instagram інвестувати $10 в місяць і отримати звідти $500, а з решти каналів $90 на місяць і отримати з 90 знову $500. І тут основна ідея, що ми дивимося якраз в пріоритетності і розуміємо ромі по окремому каналу і скільки відсотків від доходу ми інвестуємо в окремий канал. І розуміємо, куди краще перерозподіляти кошти. А показник дохід з одного ліда, він спрощує прорахунок, тому що ти розумієш, окей, я хочу зробити $1 000 000. Щоб зробити $1 000 000, мені потрібно стільки-то лідів. Щоб отримати стільки-то лідів, я маю заплатити стільки-то грошей. Повністю картинка склала. Потім, додатковий показник – це дохід з одного цільового ліда. І дохід з одного цільового ліда – це дуже проста штука. Не всі ліди є цільовими, не всі підходять під параметр, що вони можуть купити. Якщо ти впровадиш в себе в бізнесі кваліфікацію твоїх лідів на етапі маркетингу, то ти будеш розуміти, з яких каналів приходять, по-перше, більш цільові ліди, а потім ти будеш розуміти, який дохід приносить тобі один цільовий лід. І ти можеш побачити потім у висновку, що з 200 лідів один лід тобі приносить $50, але з цих 200 є 50 цільових. Якщо рахувати вже скільки сконвертувалось цільових і який дохід ти з них отримав, там буде зовсім інша цифра, і це заставляє тебе і весь маркетинг дивитись в сторону того, з яких каналів отримувати більш цільові ліди. Це вже такий додатковий параметр. Ну і само собою ти маєш дивитися на вартість цільового ліда і вартість, в принципі, будь-якого ліда, для того, щоб в тебе було розуміння, наскільки вартість різних каналів відрізняється, тому що це також важливо. Бо навіть якщо в тебе в Гуглі реклама окупається краще, і там ROMI 900%, але лід коштує $50, то щоб отримати там 100 лідів, тобі потрібно $5000 в Google. І не факт, що ти зараз можеш $5000 вкласти в Google для масштабування. А з Інстаграму в тебе може бути вартість ліда $1. Ну там ROMI буде не 900%, а, наприклад, 350. Ну ти розумієш, що тепер для того, щоб купити 100 лідів, тобі потрібно $100. І я рекомендую звертати увагу на ті канали реклами, де дешеві ліди приносять від 350% і вище ROMI. Якщо там є така пропорція, то просто вкладай всі гроші туди. Це така цікава штука, якщо її глибоко зрозуміти, то ти побачиш, що немає сенсу переплачувати за ліди. І та історія, що нам потрібні дешеві ліди, чи нам потрібні дорогі, вона складається в більш зрозумілу картинку. Тому що ти розумієш, окей, мені один лід з Інстаграму приносить стільки-то, але я плачу за нього дешевше, ніж з Гугла, то навіщо мені зараз інвестувати в Google, якщо там потрібно більше інвестицій і я менше лідів отримаю. Тобто задача купити якомога дешевше і отримати як мінімум 350% ROMI. Я собі таку задачу ставлю, і тому я заходжу в ті ніші в своїх бізнесах, де я можу купувати дешеві ліди і швидко їх конвертувати. Це дозволяє за маленький проміжок часу Вийти в топи, стати лідером ринку, тому що там з маленькими бюджетами можна закупати весь трафік просто, якщо ти вмієш грамотно конвертувати їх, якщо ти вмієш робити класне ROMI. І це задача не просто маркетингу, це задача продукт створити класний, це маркетинг і це продажі. На кожному етапі мають бути конверсії, там репутація і так далі. Це великий пазлик, але ідея в тому, що там, де можна отримувати дешеві ліди або безкоштовно їх можна отримувати, там найшвидше відбувається масштабування. Дуже проста ідея, раджу впроваджувати в свій бізнес. Бажаю тобі масштабування та процвітання. Знаходь мене в соцмережах, буду радий спілкуванню.